В продажу залітає ось така крута ШКОДА ОКТАВІЯ А5. То є 2011 рік, модельний 12, 1,4 TSI двигун на 122 кінські сили. По машинці машинка обслужена, масла, фільтра, все замінено по машині. Машинка в нас вся в рідній фарбі, свіжо пригнана. Ось так машинка виглядає по кузову. Машинка вся в оригіналі. Пробіг на машині 215 тисяч. Підтверджений. Ось така машинка виглядає по кузову. Так. По кузову машинка виглядає шикарно. Ось так. Ось така крута А5. Двигун 1,4 турбо. Їде класно, хватає. І невеликий розход бензину. Ось так виглядає по кузову. Ну, є невелика царапинка тут. Можна попробувати сполірувати. Ось так, на таких класних оригінальних ковпаках. Зимова резина класна. Оті штучки на місці. Справа, зліва, все є. Ось така машинка. По двигуну. Двигун працює м'яко, класно. Ось така машинка. Покажемо по салону, як машина виглядає. Є оригінальні брезговички. Є 4 склопідйомники, регулювання підігрів зеркал. Ну, світло туманки є. Все працює. Пробіг машини 215 тисяч оригінальний. Шкіряне кермо. Ось так вона виглядає по салончику. Є магнітола. Кондиціонер заправлений, працює, такі накладочки круті. Ззаді ось так виглядає. Теж все чисто, охайно. Печка на задніх пасажирів є. Ось так. Колесо запасне є. Рижиків тут немає. Там, де їхня хвороба. Арочка теж цілі. Ось так. Ось така по салончику. Покажу під капотку машинка. Ось така оптика, круто все світить. Світло на машинці класне.
Ось так машинка виглядає. Крила нічого не крутилося, капот також не крутився, нічого не знімалося. Кондиціонер працює, заміна масла записала. Ось такий апарат.